Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами продовжуємо рубрику. Я вам розповідала про те, що хочу з вами поговорити про пільги, які передбачені чинним законодавством України для учасників бойових дій. Відповідне відео у мене є вже, воно розміщене, ви можете ознайомитися з необхідною інформацією. Сьогодні ми будемо говорити з вами про пільги для осіб з інвалідністю внаслідок війни. Перелік пільг у нас так само передбачено законом України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Отже, відповідно до даного закону, станом на сьогоднішній день особи з інвалідністю внаслідок війни мають наступні пільги. Це безоплатне отримання ліків, лікарських засобів, імунобіологічних препаратів, виробів медичного призначення за рецептами лікарів, позачергове безоплатне зубопротезування, безоплатне забезпечення іншими протезами і протезно-ортопедичними виробами, безоплатне позачергове щорічне забезпечення санаторно-курортним лікуванням з компенсацією вартості проїзду до санаторно-курортного закладу і назад. Так, дивіться, хочу також тут деякі надати пояснення, що за бажанням осіб з інвалідністю замість путівки на санаторно-курортне лікування ви маєте право один раз на 2 роки отримати грошову компенсацію від держави. Особи з інвалідністю внаслідок війни першої та другої групи у розмірі середньої вартості путівки, особи з інвалідністю внаслідок війни третьої групи у розмірі 75% від середньої вартості путівки. Грошова компенсація буде надаватися вам незалежно від наявності медичного висновку про необхідність санаторно-курортного лікування або медичних протипоказань. Далі переходимо до комунальних послуг. Мають право на 100% знижку плати за користування житлом, квартирна плата в межах норм, які передбачені у нас чинним законодавством, а саме 21 квадратний метр загальної житлової площі на кожну особу, яка постійно проживає у житловому приміщенні і має право на знижку плати додатково 10,5 квадратних метрів на сім'ю. Також 100% знижка плати за користування комунальними послугами, сюди входить газ, електроенергія, скраплений балонний газ для потреб побутових в межах середніх норм споживання. Площа житла, на яку надається знижка при розрахунку плати за опалення, становить так само 21 квадратний метр опалювальної площі на кожну особу, яка постійно проживає у жилому приміщенні і має право додатково на знижку плати 10,5 квадратних метра на сім'ю. Для сімей, які складаються виключно з непрацездатних осіб, надається 100% знижка за користування газом для опалювання житла на подвійний розмір нормативної опалювальної площі, тобто 42 квадратних метри на кожну особу, яка має право на знижку, та 21 квадратний метр на сім'ю. Надалі, 100% знижка вартості палива, у тому числі рідкого, в межах норм, які встановлені для продажу населення для осіб, які проживають у будинках, де немає центрального опалення. Стосовно проїзду, мають право на безоплатний проїзд усіма видами міського пасажирського транспорту, автомобільним транспортом загального користування в сільській місцевості, а також залізничним і водним транспортом приміського сполучення та автобусами приміських і міжміських маршрутів, у тому числі внутрішньорайонних, внутрішньо- та міжобласних, незалежно від відстані та місця проживання, відповідно за наявності посвідчення встановленого зразка, а в разі запровадження автоматизованої системи обліку оплати проїзду, також ви маєте право безкоштовно отримати електронний квиток. Це також правило буде поширюватися і на особу, яка супроводжує особу з інвалідністю першої групи. Далі має право на позачерговий безоплатний капітальний ремонт власних жилих будинків і квартир та першочерговий поточний ремонт жилих будинків і квартир. Позачергове обслуговування амбулаторно-поліклінічними закладами, а також позачергова за необхідності відповідно госпіталізація, позачергове безоплатне встановлення квартирних телефонів і позачергове користування всіма послугами зв'язку. Далі, користування при виході на пенсію чи зміні місця роботи, поліклініки та госпіталями, до яких ви були прикріплені за вашим, відповідно, попереднім місцем роботи. Далі, право на щорічне медичне обстеження і диспансеризацію із залученням необхідних спеціалістів. Медична допомога в закладах охорони здоров'я Міністерства оборони України, Служби безпеки України, Служби зовнішньої розвідки України, Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, Міністерства внутрішніх справ, інших центральних органах виконавчої влади, які відповідно до закону здійснюють керівництво військовими формуваннями, мають право на отримання без оплати, тобто безоплатної допомоги на порядку, визначеним Кабінетом міністрів України. Далі, маєте право на позачергове працевлаштування за спеціальністю, ну, відповідно до підготовки та висновків медико-соціальної експертизи. Маєте право на переважне право на залишення на роботі при скороченні чи взагалі, якщо якісь зміни відбуваються в організації виробництва та працевлаштуванні на тому підприємстві, установі, організації, де ви працюєте. Маєте право отримувати допомогу по тимчасовій непрацездатності в розмірі 100% середньої заробітної плати, незалежно від вашого стажу роботи. Виплата працюючим особам з інвалідністю допомоги по тимчасовій непрацездатності до 4 місяців підряд або до 5 місяців протягом календарного року, а також маєте право допомоги по державному соціальному страхуванню за весь період перебування в санаторії з урахуванням проїзду туди і назад у разі, коли для лікування не вистачає щорічної і додаткової відпустки. Маєте право використовувати свою щорічну відпустку у зручний для вас час та, відповідно, маєте право на додаткову відпустку. Маєте право на позачергове забезпечення житлом, якщо ви потребуєте поліпшення житлових умов. Далі, маєте право отримати позику на будівництво, реконструкцію або капітальний ремонт жилих будинків і подвірних будівель, приєднання їх до інженерних мереж, комунікацій, а також позики на будівництво або придбання дачних будинків, благоустрій садових ділянок з погашенням її протягом, тобто даної позики протягом 10 років, починаючи з 5-го року після закінчення будівництва. Далі маєте право на першочергове право на вступ до житлово-будівельних кооперативів, кооперативів по будівництву та експлуатації колективних гаражів, стоянок для транспортних засобів та їх технічне обслуговування, до садівницьких товариств та маєте право на придбання матеріалів для індивідуального будівництва і садових будинків. Так, дивіться, гаражі, стоянки для транспортних засобів осіб з інвалідністю внаслідок війни, які мають медичні показання на забезпечення транспортом, як правило, споруджуються поблизу будинків.
Особам з інвалідністю першої і другої груп надається право безоплатного проїзду один раз на рік туди і назад залізничним, водним, повітряним, міським автомобільним транспортом, а особам, які їх супроводжують, а саме осіб з інвалідністю першої групи не більше, ніж одна людина, 50% знижка вартості проїзду один раз на рік туди і назад. Особам з інвалідністю третьої групи надається право безоплатного проїзду один раз на 2 роки туди і назад залізничним, водним, повітряним або міжміським автомобільним транспортом незалежно від наявності залізничного сполучення або проїзду один раз на рік туди і назад зазначеними видами транспорту з 50% знижкою вартості проїзду. Особам з інвалідністю внаслідок війни та особам, які їх супроводжують у поїздках, а саме осіб з інвалідністю першої групи, не більше одного супроводжується, надається супроводжуючого, вибачте, надається право користування міським транспортом зазначених перелічених мною видів у період з 1 жовтня по 15 травня, також з 50% знижкою вартості проїзду без обмеження кількості поїздок. Маєте право на позачергове безоплатне забезпечення автомобілем за наявності медичних показань для забезпечення автомобілем на термін експлуатації до 10 років з наступною заміною на новий, виплата компенсації на бензин, ремонт, технічне обслуговування автомобілів або на транспортне обслуговування у нас визначається спеціальним порядком Кабінету міністрів України. Особи з інвалідністю внаслідок війни з числа осіб, які брали безпосередню участь у бойових діях під час Другої світової війни, за наявності медичних показань для забезпечення автомобілем безоплатно забезпечується автомобілем першочергово із числа позачерговиків. Далі, ви звільняєтесь від орендної плати за нежилі приміщення, які орендуються вами, наприклад, під гаражі для спеціальних засобів пересування, автомобілів, мотоколясок, велоколясок та безоплатне надання для цих засобів гаражів стоянок незалежно від їх форми власності. Маєте право на позачергове обслуговування закладами та установами, які надають соціальні послуги з доглядом. А також позачергове обслуговування підприємствами, установами, організаціями, службами побуту, громадського харчування, міжміського транспорту, житлово-комунального господарства, право на позачергове забезпечення продовольчими товарами поліпшеного асортименту. Надалі маєте право на державну цільову підтримку для здобуття вами та вашими дітками професійної, професійної технічної, фахової, передвищої та вищої освіти у державних та комунальних закладах освіти. І далі особам з інвалідністю внаслідок війни пенсії або щомісячне довічне грошове отримання чи державна соціальна допомога, що виплачується замість пенсії, підвищуються особам з інвалідністю першої групи у розмірі 50% прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Друга група – це 40% прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Та третя група – 30% прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. І ще хочу нагадати, що щороку до Дня Незалежності України особам з інвалідністю внаслідок війни виплачується одноразова грошова допомога у порядку та розмірах, визначених Кабінетом міністрів України. Як тільки буде вже відома інформація про розмір допомоги, я обов'язково також з вами поділюсь та розповім. Я думаю, що ця інформація буде вже відома досить скорою, адже ще трішки і вже серпень місяць, відповідно, тому розмір допомоги, як тільки буде відомий, Кабінет міністрів України прийме відповідну постанову, обов'язково з вами нею поділюся. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, дякую, що коментуєте, задаєте питання. Бережіть себе та свої родини.